Почали.
Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми пригнали нашому клієнту такий Volkswagen Passat 2000 року, 130 коней, шестиступочка, 1,9 турбодизель. Комплектація у нього йдуть титанові диски, салон Алькантара, люк, кліматронік. Ну, стан, скажімо так, на тверду четверочку. Краще тільки з салону. Ось у нас є наш клієнт Володя. Володя, скажи, що, як ти думаєш,
Ну, в принципі, повністю задоволений машиною. Очікування превзойшли, як кажуть, <laughs> мої це. Ну і дякую Івану і Мирославу за дуже гарний автомобіль.
в який термін ми тобі вклалися?
Все Луцьк. Десь до місяця врахувати, що то було ще й свята різдвяні, якби.
Максимально. Да.
До місяця фактично так склалося.
Гроші ти кидав на картку чи давав на руки?
Так, здійснив передоплату на Приватбанк, так що можете не боятись, сміло оплачувати наперед. Все гарно. Ніякого <laughs> нема кидалова.
Ну, ось да.
Покажи машинку.
Йдемте подивимось. Ось так виглядає салон автомобіля. Повний електропакет. Машина з Німеччини спроводжена. Розтаможили на Польщу і пригнали як могли швидше. Давай. Ну так, наш общий фон.
Капот відкрий.
Ось такий вигляд має авто повністю. Що вам хочеться сказати, шановні одногрупники? Не бійтесь, замовляйте, з приводу ціни вже запитаєте в коментарях у самого власника. Якби він вам розкаже, що, куди, як, скільки обійшлася машина. Ну, заходьте, лайкайте, ставте класи, діліться з друзями. Завжди раді вам допомогти. Всім пока, з вами був Мирослав та Іван.